Добрий день всім любителям історії. Сьогодні я хочу поговорити з вами про культуру. Взагалі, повоєнне утвердження сталінського тоталітарного режиму та зміцнення командно такої бюрократичної системи виявилося і в різкому посиленні ідеологічного тиску на українську інтелігенцію і насамперед на діячів літератури і мистецтва, науки та освіти. Влада взяла курс на боротьбу з буржуазним націоналізмом, так би мовити, і під яким часто розуміли прояви природного національного почуття з боку представників будь-яких народів, крім російського. Перші ознаки нової репресивної кампанії з'явилися ще в січні 1944-го, коли Сталін зустрівся в Кремлі з групою українських діячів культури і дав зелене світло відкритому цькуванню кінорежисера і письменника Олександра Довженка за вихід від засад марксистського ленінізму саме українським буржуазним націоналізмом. Йосип Сталін особисто заборонив друкувати і екранізувати кіноповість «Україна в вогні». Перші повоєнні роки антидовженківська кампанія не тільки не вщухала, а й розгорнулася з новою силою, а об'єктами цькування ставали й інші українські діячі культури. Багато письменників було обвинувачено саме в українському націоналістичному відступничестві. Також їм приписували зраду народних інтересів. Їх поплюжили в пресі, на різних зборах, залякували, змушували каятися, принижували, змушували просити прощення за такі неймовірні помилки. Це спричинило нагнітання істерії і закриття патріотичних друкованих видань, заборону літературних та інших творів митців, яких було звинувачено. Кампанію з наведення ідеологічної дисципліни очолював ЦК ВКПБ. Секретарю ЦК Андрію Жданову Сталін доручив приборкати неслухняних інтелектуалів, і кампанія була спрямована проти буржуазної культури та її носіїв, які нібито зміцнювали свої позиції в роки війни задля піднесення радянської, а насправді російської культури і науки як альтернативи саме Заходу. Фронти ідеологічного наступу був широкий, і жоден загін творчої інтелігенції не залишився поза його межею. Особливої гостроти боротьба за ідейну чистоту української інтелігенції набула під час перебування, щоправда, нетривалого перебування Кагановича на посаді першого секретаря ЦК КПБУ. 2,5 години тривав один із виступів на пленумі Спілки письменників України, це був вересень 47-го року, на якому він піддав нищівній критиці Сенченка, Яновського, Малишка, Рильського. Наступним за Довженком об'єктом цькування став письменник-гуморист Остап Вишня, який незадовго до того повернувся з ГУЛАГу.
У статті, опублікованій у газеті «Правда», було зазначено, що його твори ідеологічно шкідливі. Особливо нарікання партійної критики викликали його ліричні «Мисливські усмішки», наприклад. У 1951 році, невдовзі після декади української літератури та мистецтва, що пройшла у Москві, у газеті «Правда» з'явилася редакційна стаття проти ідеологічних перекручень у літературі, яка звинуватила вірш Володимира Сосюри «Україну любіть», написаний ще у 1944 році, як ідейно такий пророчий націоналістичний твір, можете собі уявити. Цькували не лише письменників, наприклад, представників антинародного, формалістичного, згубного для радянської музики напрямку, називали українських композиторів, наприклад, Колесу. З ініціативи Сталіна наприкінці 1948 року розгорнулося гоніння проти так званих космополітів. Так іменували нову категорію ворогів народу, інтелектуалів єврейської національності. Цю кампанію негайно поширили в Україні, де було чимало літераторів і митців саме цієї національності. Їх називали саме безрідними космополітами, що плазують перед редакційною культурою буржуазного Заходу. Пошуки космополітів і їх критика були поширені на всі культурні центри республіки та всі сфери літературно-художньої творчості. У 1948 році рішенням Політбюро ЦК ВКПБ як центр антирадянської пропаганди ліквідовано Єврейський антифашистський комітет. Ще в роки війни збирав кошти серед єврейських громад світу на користь Радянського Союзу. У справі ЄАК заарештували близько 110 осіб, а в 1952 році їм винесли просто смертельний вирок. Це 13 особам. Зокрема, 5 осіб були вихідцями із України. У розпалі чистки було ліквідовано кабінет єврейської історії та культури. І у цій установі були зібрані рідкісні видання, якісь фольклорні видання, фонописи, укладені досліджувані приватні фонди відомих науковців, юдеїстів. І більшість співробітників цього кабінету просто зазнала репресій. Щодо освіти. У повоєнні роки першочергову увагу традиційно приділяли народній освіті. Це було такий випробовувальний напрям і саме ідеологічної роботи з вихованням в комуністично-атеїстичному дусі. Станом на 1950 рік уже відродили довоєнну шкільну мережу, однак нормальне навчання налагоджувалося з труднощами. Не вистачало учителів, підручників, зошитів, а учні в місті і в селі наскільки зголодніли й обносилися, що часто просто не могли відвідувати школу.
З такої масової скрути знайшовся лише єдиний вихід. За кошти населення багатьох дітей забезпечили одягом, взуттям, а в школах нерідко годували дітей сніданками. Повоєнна система освіти фактично нічим не відрізнялася від довоєнної. Головна її вада – це заідеологізованість, тобто перетворювала саме загальноосвітню школу на знаряддя контролю комуністичної партії над молодим поколінням. Негативно позначалася на якості освіти перевантаженість саме класів учнями і недостатня кваліфікація учителів. Уся робота піонерської та комсомольської організації спрямовувалася на виховання і відданість Сталіну. А водночас безсумнівним досягненням було впровадження обов'язкового семирічного навчання і створення 1300 шкіл на 400 тисяч учнівських місць. Протягом перших повоєнних років було відновлено діяльність 160 вишів. Поряд з уславними вишами Київським, Харківським, Одеським університетами почали діяти нові, наприклад, Ужгородський державний університет, Чернівецький медичний інститут. Щодо науки, особливу увагу у відродженні наукових установ було приділено цитаделі української науки, ви вже зрозуміли, я говорю саме про Академію наук. Держава не шкодувала коштів на її розвиток, і за короткий термін кількість інститутів зросла до 44. Вони об'єднувалися в три відділення – це природничний, технічний і суспільних наук. Було створено 20 нових інститутів з найперспективніших напрямків науки. Це, наприклад, радіофізика і електроніка, напівпровідників, металокераміки та спеціальних сплавів. Після Олександра Богомольця в 1946 році президентом Академії наук Радянського Союзу стає академік Олександр Паладін. Значним досягненням саме учених радянської України стало розроблення і виготовлення в Інституті електродинаміки, тоді Інститут електротехніки Української Республіки, під керівництвом академіка Сергія Лебедєва, першої в Радянському Союзі і в Європі малої електричної обчислювальної машини МЕОМ. Ця розробка заклала фундамент для подальшого розвитку комп'ютерної науки на території України. В Інституті електрозварювання удосконалили технологію зварювання металів, яку використовували під час спорудження газону газогону саме Дашава-Київ. Ми про нього неодноразово також говорили. Одним із лідерів світової медичної і практичної медицини був Інститут очних хвороб і тканинної терапії, створений в Одесі в 1936 році зусиллями видатного вченого офтальмолога Володимира Філатова. Ще в 1938 році науковець один із перших у світі провів успішну операцію пересадки рогівки ока і розробив багато нововведень у методиці клінічних досліджень хвороби ока. Утім, фундаментальні природничі науки зазнали ідеологічного тиску. Значної шкоди поглибленню біологічних досліджень, зокрема, завдала Лисенківщина, виявом якої стало цькування вчених генетиків, викладачів біології, чиї такі концептуальні погляди не збігалися з уявленням академіка Лисенка. Лисенко оголосив генетику взагалі реакційною вже наукою, і серед науковців розпочалися чистки, під час яких багато учених та викладачів, прихильників саме класичної генетики, було звільнено з роботи і розгорнуто програму наукових досліджень найперспективніших саме напрямків біологічної науки. Також було усунуто від виконання обов'язків голови відділу сільськогосподарських наук Української Республіки і позбавлено можливості займатися генетикою академіка Миколу Гришка, фундатора саме Національного ботанічного саду України. Також було звільнено завідуюча кафедри дарвінізму Київського університету професора Сергія Гершензона. Буржуазною уже наукою була й оголошена кібернетика. Зрозуміло, що ідеологічний тиск не оминув і вчених суспільних гуманітарних наук. У серпні 1947 року визнали незадовільною роботу Інституту історії України Академії наук Української Республіки директора Миколи Петровського. Його просто звільнили з посади. І наслідком було відкриття школи Грушевського, було каяття українських істориків, які стали слухняними виконавцями саме волі партійників. Це загальмувало розвиток історичної науки в Україні взагалі на багато десятиліть. З історії викидалися події, факти та історичні особи, які не вписувалися в затверджений Йосипом Сталіном короткий курс історії ВКПБ. Щоб посилити ідеологічний вплив на свідомість, у повоєнні роки розширювалася межа культурно-освітніх закладів, клубів, музеїв, театрів, кінотеатрів. У 1949 році у Києві відкрився літературно-художній музей Шевченка. У 1951 році почав працювати професійний телецентр на Хрещатику в Києві, і так було започатковано, в принципі, українське телебачення. Від 1952 року розгорнула діяльність Київський планетарій.
Проте весь арсенал культури був підпорядкований агітаційно-пропагандистським завданням державної партії. Щодо літератури. Однією з головних рис, що визначала літературно-мистецьке життя саме повоєнної доби, було грубе і некомпетентне втручання влади у творчу діяльність саме заперечених елементів художніх свобод. Провідними темами творів літератури у ті часи були трагічні і героїчні воєнний досвід радянського народу в радянсько-німецькій війні, яку оголосили як Велику Вітчизняну. Гострі нищівні критики зазнав Олександр Довженко, як ми вже говорили, Яновський, Сенченко, Рильський. Такі кампанії були проти митців, які покладалися на свою творчу здібність. І вони повинні були творити саме в межах соціалістичного реалізму. Що саме зводив художню майстерність до безмежного уславлення Сталіна, радянської влади і незмінних досягнень соціалізму. Це індустріалізація, колективізація і так далі. Наприклад, у прозі провідними ідеями було радянський патріотизм, установлення нашого саме радянського народу як рушійної сили. І найяскравіше це виявлялося в романі Олеся Гончара «Прапороносці». Ця книжка перекладена багатьма мовами народів Радянського Союзу і світу. Так навіть за ідеологічного тиску українська література в повоєнні десятиріччя збагатилася високохудожніми творами. Активно розвивалися всі жанри писемництва. У зв'язку з цим варто згадати твори довершеної поезії. Це Шевченко і Чернишевський, Тичина, наприклад, «Троянда й виноград», Рильський, «Вітчизна», Сосюра і інші відомі письменники. Зусиллями талановитих митців України саме розвивалося і театральне мистецтво, музичне, і кіномистецтво. У 1950-х роках в Україні діяли близько 70 професійних театрів, театри опери і балету, оперети, музично-драматичні, драматичні, юного глядача, лялькові театри. І провідними театрами України, відомими далеко за її межами, були академічні драматичні театри імені Франка в місті Києві, імені Шевченка в Харкові, імені Заньковецької у Львові. Кіномистецтво в Україні в перші повоєнні роки було представлено лише роботами Київської кіностудії, яка щорічно випускала один-два фільми. Вельми популярними були, зокрема, стрічки «Третій удар» Савченка, «Подвиг розвідника», «Щедре літо» це Барнета. У 1951 році на екрани вийшов останній фільм видатного українського кінорежисера Ігоря Савченка «Тарас Шевченко», головну роль у якому зіграв Бондарчук.
Цензурні вимоги унеможливили створення переконливого образу поета, адже належало подати революційного демократа, який слухняно діє за настановами старших російських братів. Попри те, у фільмі є і правдиво зображені факти, насамперед епізодично, що оповідають про роки заслання, про роки солдатчини. Савченко раптово помер, так і не закінчивши стрічки, і її завершили учні і асистенти режисера. Незважаючи на всі труднощі, збагачувалося музичне мистецтво України. В оперній царині значно розголосилася мала опера Богдана Хмельницького, це Константина Данькевича. Під час показу у Москві партійні пропагандисти виявили, що її лібретто, написане Корнійчуком і Василевською, містило численні ідейні прорахунки. Хорове мистецтво України розвивалось завдяки діяльності визначних хорових майстрів. Це Вірьовка, наприклад, Козицький. Національний академічний народний хор імені Вірьовки протягом усіх років свого існування був і залишається центром народної музичної культури. Активно розвивався і пісенний жанр. Плідно співпрацювали поети Малишко і композитор Майборода, які подарували народові «Київський вальс», «Білі каштани», пісню про рушник, «Стежину». Щодо архітектури і образотворчого мистецтва. Перед архітекторами в цей час постало завдання не просто відбудувати зруйновані міста і села і провести таку докорінну їх реконструкцію на основі нових досягнень науки, а й забудова житлових масивів саме. На той час ще не існувало реальних можливостей для масового зведення багатоповерхових будинків. Післявоєнна реконструкція зруйнованих регіонів великих міст супроводжувалася розвитком асамблейної забудови. Одним із найбільш таких значних асамблеїв, створених у повоєнні роки, є центральна магістраль Києва Хрещатик. У той період рівень українського живопису визначали саме твори різних за характером обдарувань живописців, наприклад, Яблонська, Костецький, Григорів, Хмелька. Характерно, що найвищі досягнення в царині живопису належали переважно поколінню живописців, яке сформувалося напередодні війни, в річці прописів саме цього соціального реалізму. Найбільших успіхів було досягнуто в історичному та побутових жанрах. Саме як історичні твори варто розглядати полотна перших повоєнних років, присвячені подіям радянсько-німецької війни, виконані часом на основі безпосередніх вражень. Таке звернення до сучасності зумовило розвиток побутового жанру, основною темою якого стала марна праця, Українські живописці, відповідно до партійних настанов, зосереджували увагу на розкритті громадськості повсякденного життя і зображенні чеснот радянських людей, як от патріотизм, наприклад, ентузіазм, самопожертва, скромність, багатий внутрішній світ. Таке розуміння побутового жанру характерне саме для творів Тетяни Яблонської. Її картина «Хліб» стала подією в радянському образотворчому мистецтві. Про неї говорили і писали з позиції соціального реалізму, як про твір, що оспівує людину праці, яка тільки працює, і ось саме в праці є людська краса. Досконале художнє втілення цієї ідеї визначало долю картини. Вона стає хрестоматичною і ілюструється у всіх майже підручниках і творчих якихось буклетах. Унікальним явищем українського образотворчого мистецтва тих часів є творчість Катерини Білокур, картини якої уособлюють мистецький напрям, саме відомий як народний примітивізм. Три картини художниці – це «Цар Колос», «Берізка», «Колгоспне поле» – були включені до експозиції радянського мистецтва у міжнародній виставці в Парижі. Це 1954 рік. Народилася Катерина Білокур у селі Богданівка на Київщині і секрети живопису опанувала самотужки. Основна тема її картин – це невмируща краса і щедрі дари української природи. Найбільше любила художниця зображати квіти і виражати її символом життя. Глибокий такий національний живопис Катерини Білокур – це оригінальне явище у вітчизняному та світовому образотворчому мистецтві. Пабло Пікассо, побачивши її картини на міжнародній виставці в Парижі у 1054 року, сказав такі слова: якби у нас в Іспанії була така талановита художниця, ми б змусили заговорити про неї весь світ.